Прибув Льоха додому, що там у нас по часах? Ой, не показують, а що це вони? 19:49. Кстати, воно від часів теж рука вигоріло, короче. Чесно сказати, втомився. Не так від роботи, як від жари. Просто такий упадок сил, що то капець. Коти вели себе, я так понімаю, нормально, трохи десь тріпали, бачу, пледики. Це вони рознюхують, посилка мені прийшла. Но там для вас нічого нема. Кіт вроді би вів себе нормально, розказувала мені Міхуїловна. Ну, вообще, в цілому так то порядочок, порядочок. І тут порядочок, даже тумбочки не пооткривав до міста. В смислі ти тумбочки не пооткривав? В тебе що, температура? Наче нормально. Ти мене так не пугай, я переживати починаю. В общем, робота треш. І куди далі, тим важче стає. Показую руки, як і обіщав. Погнали. Йоптить. Дивіться. Раз, два. Погляньте на цю красоту. Ну як рагуль. Що попало? Мечений, сука. Мене це капець як напрягає. Но з цим я поки що не можу нічого зробити, тому що я ще не відкривав купальний сезон, скажімо так, не відкривав. За исключением одного нюанса. Ну то не вважається. Треба срочно виравнювати його. Голий ходить я не буду. Ладно, щось придумаємо. По класіки давайте лайкусик девочки поставимо цій ніжненькій. І оцьому демону ніжненькому теж лайкусик поставимо. А мені можна не ставити лайкусик. Мені, якщо не складно, я написав пост в своєму телеграм-каналі, так сказати, з криком душі. І якщо у вас є можливість, буду вдячний за підтримку. Зараз Льоха вечеряє, як завжди, фастфудом, потім душ, чутка розслаблюсь, і вечірком буде ефір. Так що, якщо у вас буде бажання, заходьте, будемо теревеніть довгенько, я думаю. Ну, ефір буде пізно, напевно, близько 11-ї. Так що, якщо що, там побачимося. Дякую за перегляд.